Привіт! Мене звуть Еліна, я фахівець із ментального здоров'я, а також із розвитку особистості. І сьогодні ми з вами поговоримо про прийняття свого тіла, тільки вже не в контексті зовнішності, як ми говорили минулого разу, а в контексті фізичної вразливості. Тобто це про хвороби, старіння, смерть і травматизацію. В принципі, ці страхи абсолютно нормальні, вони є у кожного, бо всі ми розуміємо, що рано чи пізно з нами щось таке трапиться, наше життя скінченне, і хочеться, щоб це трапилося якомога пізніше. Але хтось може жити з цими страхами, може знаходити якусь віддушину, метод з цим впоратися, а хтось настільки сильно зациклюється на цих страхах, що не може функціонувати, не може жити наповну. І чому так трапляється? Чому одні можуть впоратися з цими страхами, а інші завмирають? Почнемо розбирати, в принципі, нашу культуру, в якій ми живемо зараз. Якщо раніше в минулому такі речі, як старість, хвороба, смерть, вони були не табуйованими. Тобто з самого маличку люди бачили, що це існує, вони сприймали це як частину природи. І цьому допомагали певні ритуали. Якщо, наприклад, хтось помирає, то всі збираються на поминки, на похорон, для того, щоб засвоїти цей досвід і зрозуміти, що це чекає на кожного, що це абсолютно природня річ. І життєвий шлях такої людини був як одна така канва, ціла історія, що ось в мене є період мого дитинства, далі йде якийсь процес ініціації з дитинства в молодість. Наприклад, якщо в дівчини з'являлася менструація, це вже означало, що вона стає жінкою, вона переходить від дитячого віку до юного молодого віку, і вона вже стає умовно дорослою. В хлопчиків там свої ініціації в чоловічому колі. Наприклад, якщо батько бере з собою на полювання, це вже значить, що ти доріс, що ти вже готовий до того, щоб ставати чоловіком. Наступна ініціація – це у шлюбі, коли ви вже там не дівчина, а молодиця. Не парубок, а чоловік. Ну і знову таки перехід у старість – це було не те, що тебе списують з рахунків, а це значить, що ти переймаєш уже роль мудрої людини, роль старішини, яка може радити більш молодим людям якісь корисні поради. І оця вся історія, вона складалася з певних блоків, які обов'язково йдуть один за іншим в житті кожної людини, і це сприймалося як щось нормальне. І звісно, що люди тоді не хотіли також ні хворіти, ні старіти, ні помирати, але при цьому було більше якогось прийняття і менше страху, бо це було скрізь, і бути молодим було нормально, але й бути старим було так само нормально. Що ж ми бачимо зараз?
Великий культ на молодість. Ніби це єдиний період життя, в який ти взагалі окей. Тобто, якщо ти молодший певного віку, значить тебе не сприймають серйозно. Якщо ти старший певного віку, то все, тебе списують, ти вже нікому не потрібен. І виходить, що всі максимально намагаються утриматись в цьому короткому проміжку, тобто діти намагаються виглядати доросліше, а старші люди навпаки намагаються молодитися до останнього, саме через ці стереотипи і через відсутність розуміння життєвого циклу і прийняття нової своєї ролі. Немає ініціації, немає переходу на наступний рівень. І це певною мірою говорить про інфантильність, оскільки саме дитячому віку притаманне таке ставлення до смерті, як відчуття власної всемогутності. Тобто, що це з кимось іншим трапляються хвороби, це з кимось іншим трапляється старість і смерть, а я буду завжди таким, який я є, і мене це не обходить. Або ж це, як варіант, очікування кінцевого спасителя, тобто, що буде хтось, щось, якась невідома сила чи якась конкретна людина, яка мене від цього врятує. Тобто, це може бути як Бог, який гарантує вічне життя, або це може бути пластичний хірург, який зможе зробити мене молодою, навіть якщо мені буде 90, то технології і всякі лікарі наді мною підшаманять, і я буду молодим. І для певного віку це дійсно нормально, оскільки ми так розвиваємося. Але саме із розвитком до нас мають приходити усвідомлення наших власних обмежень. Того, що як би сильно ми не молодилися, як би сильно ми за собою не доглядали, як би ми себе не лікували, все одно рано чи пізно з нами трапиться саме те, що трапляється з усім. Як то кажуть, смерть – це єдина гарантія взагалі в цьому житті. Тобто це єдина річ, яка точно трапиться. Вірніше, їх дві. Перша гарантія – це те, що ми народилися і ми існуємо вже. І друга гарантія – це те, що ми помремо. І більше ніяких гарантій немає. І це людей дуже лякає. І вони звалюються в цей інфантильний стан, де намагаються знайти собі спасителя в науці, в релігії, де завгодно, який врятує їх від хвороби, від смерті. І, звісно ж, я не закликаю вас приймати хвороби, не лікувати їх, бо таке життя, все одно ми всі хворіємо. Звісно, треба лікуватися. Звісно, треба старатися якось подовжувати своє життя і період свого здоров'я і гарного самопочуття. Але коли це стає ідеєю фікс, починаються такі невротизовані процеси, абсолютно нездорові, коли ви не можете ступити кроку без якогось додаткового обстеження, коли у вас можуть з'являтися навіть панічні атаки або симптоми ОКР, бо ви не можете жити вже без того, щоб не впевнитися, що точно зі мною сьогодні нічого не станеться, я точно собі нічого не зламаю, в мене точно немає ніякої хвороби всередині і так далі. І коли ви на цьому зациклюєтесь, дійсно у вас наперед виходить саме хвороба, навіть якщо її немає, то уявна хвороба виходить в нашу область фокусування. Гештальт-психологія нам говорить, що в нашому сприйнятті є такі штуки, як фігура і фон. Тобто я беру, наприклад, цю чашку кави, і якщо я спрямую на неї свою увагу, буду думати про каву, вона буде для мене фігурою, бо я спрямувала увагу, я про неї думаю. А те, що навколо, наприклад, там кімната, в якій це все знаходиться, той самий телефон, перед яким я сиджу зараз, знімаю відео для вас, звуки, вони стають фоном, тобто вони існують, я їх бачу, але я їх так сильно не сприймаю, вони проходять ніби повз мене, бо я концентруюся саме на цій чашці. Якщо я цю чашку поставлю і переведу увагу на телефон, то телефон вже стане фігурою, а ця чашка відійде на фон. І так само ми із нашими думками, ми якщо ставимо на передній план собі хворобу, уникання хвороби, всілякі обстеження і так далі, це стає нашою фігурою, а все інше стає фоном. Навіть те, що ми почуваємося добре, ми здорові, воно все одно відходить на фон, бо фігура в нас негативна. І ми навколо цієї негативної фігури починаємо вибудовувати своє життя, бо саме те, на чому ми концентруємося, воно і диктує нам те, як ми поводимося. В нормальному, здоровому варіанті питання хвороби, перестраховки від якихось небезпек, воно існує десь в фоні, ми його іноді беремо, переглядаємо, щось із цим робимо, потім відставляємо і далі живемо своє життя. А коли ми надто зациклені, то ця хвороба, є вона чи немає, вона стає головним у нашому житті, що нами керує. І більше навіть не сама хвороба, а оцей страх. Страх виходить як фігура і постійно стоїть у вас перед очима, і через що ви не можете жити своє життя взагалі. Все позитивне проходить повз вас, ваше здоров'я проходить повз вас, бо ви все одно сконцентровані тільки на негативі. І якщо подивитися на всі ці страхи, то ми бачимо, що в основі того, що ви постійно зациклені на страху постаріти чи захворіти, Це все страх смерті. Якщо це ваша проблема, ви маєте зараз подумати, сконцентруватися на тому, що насправді ви боїтеся смерті. Це важливо насправді визнати для того, щоб з цим якось працювати, щось з цим робити. І зазвичай, коли ми говоримо про страх смерті, то у нас він на фоні. Тобто він ось як ця скляночка, він стоїть десь на фоні, і звідти на нас впливає. Ми якимось боковим зором помічаємо, ми знаємо, що він є, але ми не ставимо це часто собі саме в фігуру, ми не розглядаємо цей страх свій. Мало про це думаємо, ми про це не говоримо. От, а в фігуру виходить якась маленька частинка. Наприклад, ну ось кришечка від цього стаканчика. У вигляді страху підчепити якусь заразу. І от ми її ставимо перед собою. І ми не бачимо, що це частина того самого стаканчика, що от страх смерті тут. І оскільки ми надто сильно сконцентровані на оцій маленькій частинці, то основна частина, так скажемо, весь айсберг, вона впливає на нас несвідомо. А коли ми починаємо в цю тему йти свідомо і ставити її собі в фігуру і розглядати, що дійсно я боюся померти. Вже саме це визнання може трошки знизити напругу, бо ми починаємо розуміти, чого ми боїмося насправді. Здається, що якщо ми будемо говорити про смерть, якусь інформацію про це шукати, роздуми писати, то нам буде ще гірше, ми впадемо в таку чорноту, з якою ми більше не вирвемося. Але зачасту це не так, бо оці стани, з яких ви не можете вийти, оці тривожні замкнені кола і так далі, вони зазвичай програються саме через те, що ви боїтеся подивитися на весь свій страх. Ви дивитесь тільки на його край, тільки на якусь маленьку частину і вже лякаєтеся цієї маленької частини і не йдете далі. І саме тому от ви однією ногою там, другою тут. Але занурившись в цю тему, обговоривши її з кимось, бажано з кимось, хто не боїться теж про це говорити, з психологом, наприклад, зі мною, ви можете для себе відкрити, що вже не так страшно. І як, в принципі, можна зі страхом смерті працювати? Перше, на що я б звернула увагу, це те, що страх смерті і страх життя, вони дуже пов'язані. От хто боїться смерті, той зазвичай не живе. Оскільки життя – це активність, а активність – це ризик. Тобто, якщо ви будете сидіти на дивані, ви точно не зламаєте ногу на пробіжці. Якщо ви будете бігти, то ймовірність того, що ви зламаєте ногу, вона зростає. Якщо ви сидітимете в одній кімнаті безвилазно, то ймовірність підчепити якийсь вірус, вона знижується. І саме такою логікою ваш мозок керується, коли він заганяє вас у ці страхи. Виходить, що боячись померти, ви перестаєте жити, бо ви перестаєте проявляти активність.
І що взагалі тут можна зробити, в принципі? Ну, по-перше, можете почитати роздуми Епікура про смерть. Це античний філософ, який говорив таку прекрасну фразу, що там, де є я, там смерті немає. А там, де є смерть, там немає мене. Що це означає? Це означає, що поки ми живі, поки ми думаємо, бо це боїмося, щось там сумніваємося, ми в цей момент іще живі. Якщо ми можемо боятися, значить є кому боятися, значить життя продовжується. А якщо ми помираємо, це значить, що вже нікому боятися, бо нас уже немає. Ця думка може допомогти насправді. Через те, що коли настане смерть, то у вас уже не буде цієї проблеми. Якщо це не допомагає, можна спробувати розглянути варіант власного безсмертя. І для цього не обов'язково вірити в Бога, в життя після смерті і так далі і тому подібне. Варто просто подивитися на своє існування і на те, який вплив ви чините, просто роблячи якісь звичайні справи, спілкуючись з людьми. Комусь ви дали якусь пораду гарну, він нею скористався, і в нього змінилося життя, і так за варіантом сніжної кулі. Ми, в принципі, дуже впливаємо на інших людей, ми десь більше, десь менше змінюємо траєкторію життя інших людей. І це те, що називають колами на воді. Тобто, коли ви кидаєте камінчик у воду, то від нього розходяться кола і дуже далеко. І навіть коли вони стають непомітними, ніби як розчиняються, все одно оцей потенціал запущено. І оця хвилька, вона на такому мікро-мікро рівні продовжує поширюватися на всю водойму. І те саме, в принципі, є і з нами. Навіть якщо ми припиняємо своє існування, то наше існування вже напустило багато таких кіл. І це значить, що ви продовжуєте жити у своїх ділах, у спогадах інших людей. Ви продовжуєте жити для тих, навіть з ким ви не знайомі, але на кого ви повпливали опосередковано. І це також може бути допоміжною такою думкою про те, що ви не зникнете безслідно в будь-якому разі. Навіть якщо ви не зробили чогось супервеликого і важливого, все одно ви запустили певні процеси, ви на щось повпливали, і це може зараз звучати навіть лякаюче, ніби така велика відповідальність, але насправді ж ви не одні такі, кожна людина пускає такі кола, і від кожної людини залежить те, що буде завтра в результаті у всіх нас. Тож не лякайтеся відповідальності, а розділіть її з іншими мільярдами людей на цій планеті. Також важливо вивчати різні етапи життя і приймати цей життєвий цикл, читаючи різні книги про це, дивлячись на досвід людей, які прожили життя, які дійсно досвідчені, вони проживали ці етапи і з мудрістю можуть вам щось розповісти, чимось поділитися. Щодо циклів, у мене є така Цікава річ – це свічка, яку мені подарувала сестра. Це ніби як три жінки тут зображено. Але по факту це якби триєдина така богиня, яка показує різні цикли. Наприклад, ось у нас є дівчина молода. Коли повертається оце коло циклу, в нас з'являється вже жінка, якби вагітність показує нам те, що вона вже доросла, те, що вона щось продукує. І навіть якщо ви child-free, ви можете просто замість дитини уявити будь-які свої напрацювання в житті, те, що ви народжуєте ментально в цей світ. Дівчина юна, молода, жінка – це та, що вже має досвід і може віддавати щось цьому світові, впливати на нього. І далі ми бачимо вже таку бабцю, яка тримає череп, тобто вона близько до смерті. Але, наскільки ми знаємо, наше життя циклічне, після цієї бабці буде знову дівчина і так далі, і тому подібне. Це наша природа така. Це важливо також в собі інтегрувати, розуміти. Період старості – це не тільки період хвороб і скарг на життя. Якщо ви бачите таких бабусь, то це, скоріше за все, просто люди, які також не приймають свій цикл і вже самі себе списали з рахунків. Але насправді, якщо ви розвиваєтесь гармонійно, якщо ви приймаєте своє життя, свій життєвий шлях, то старість – це певна мудрість, це можливість переосмислити і побачити ті речі, які не бачать молоді, які недоступні молодим. І що стосується нашого тіла в цьому всьому, то воно нам і дозволяє пройти увесь цей цикл. Ми дійсно залежні від нашого тіла, залежні від того, яким цей цикл буде довгим, як довго будуть тривати ті чи інші періоди нашого життя. Саме тому важливо усвідомити, що турбота про своє тіло дозволить вам насолодитися кожним із цих періодів і пройти це життя гідно, без того, щоб у 40 років боятися визнати, що ми жінка, а не дівчинка, чи що ми чоловік, а не хлопець. Таки, коли ми говоримо про тіло, ми не можемо говорити тільки про тіло, бо ці всі речі, вони проявляються на різних рівнях нашого існування, і все одно тут присутня тема цінностей. Звісно, що чим довше ми почуваємося молодими і здоровими, тим довше наше життя, в принципі, і до цього треба прагнути. Але прагнути саме через те, щоб бути, а не здаватися. Тобто не боятися жити, бути активними. І саме за рахунок цієї активності ми можемо продовжувати своє життя. Так, звісно, ризик зламати ногу у нас буде більший, але при цьому ймовірність того, що ви будете здоровішими, вона набагато вища, коли ви саме активні. І коли ми дивимося на історії людей, які працюють із Людьми похилого віку, які вже знаходяться близько до смерті, різні лікарі, психологи, доглядальник відзначають, що ті, хто має цю жагу до життя, жагу бути активним, щось пізнавати, доти вони і живуть. І часто дуже саме довгожителі – це люди, яким щось цікаво в цьому житті, які не зупиняють своє життя, які продовжують бути активними. І активними не в плані, що заганяти себе працею і так далі, а активними в плані, що бути відкритими до цього світу, отримувати новий досвід, піклуватися про когось щиро і так далі. Здоров'я тіла дуже сильно залежить від здоров'я нашого духу, від того, наскільки ми розвиваємося і приймаємо себе. І наскільки ми розуміємо, що рано чи пізно з нами це трапиться, і саме тому треба насолоджуватися цим життям, поки воно в нас іще є. Але це, звісно, дуже глибока тема, я не можу її так прямо розкрити в такому форматі відео на Ютубі. Я взагалі з цією темою все життя, і більш активно, так, терапевтично я занурююсь в це з 2020 року, і все нові-нові факти для мене відкриваються, нові-нові усвідомлення є. Саме тому я не очікую, що це відео щось переверне, якесь ваше уявлення про світ, про себе і так далі. Проте я сподіваюся, що я наштовхну вас на те, щоб бути сміливими і не боятися подивитися в очі своїм страхам і саме рухатися в бік прийняття всього свого життєвого шляху, а не зацикленості на якомусь маленькому відрізку, що тільки там я нормальний і все. Дякую вам за увагу, зустрінемося в наступних відео. Бажаю вам здоров'я і сміливості!